На установку РЕБа їдемо, до сина їдемо, якраз побачимось. От. Зайвим не буде, привітаємося, поспілкуємося, похвилюємося.
Я ставлю. Ребчик, ребчик. О. Беремо аналізатор від сімсот до тисячі. І тут ще чотириста тридцять три є. Оце робота реба. Перевірено. Все працює. Вимикай! О, вимкнувся. Все, РЕБ працює. Це аналізатор, спектрометр. Він аналізує частоту, на якій частоті працює РЕБ. Тобто аналізує по зі скільки і до скільки, яка частота, в якому діапазоні він працює. І як він перекриває.
І це ти кожного разу перед виїздом машину перевіряєш?
Це кожного разу. Може виявитися таке, що РЕБ не працює, і ну, без РЕБа ніхто нікуди не поїде. Я посада водій радіостанції. Радіостанція у нас дуже багато роботи робить, і одне із цих ключових, два, дві людини займаються РЕБом. Тобто небагато людей, ті, хто можуть тримати паяльника навіть в руках. Вони навіть не розуміють, що таке фаза, що таке нуль, що таке дванадцять вольт, що таке двадцять чотири.
Я в прошлому шахтар-електрослюсар. Я дружу з електрикою, ну, в своїх рамках. Багато роблю руками, багато роблю сам. Можу будувати, можу паяти. Все, за що я брався, за те, що я робив, все прививав сину.
Ви сказали, ви виробляєте прям реби для свого підрозділу з якихось простих компонентів.
З тих же самих компонентів, тільки беремо їх окремо і збираємо все до купи, як то кажуть.
У вас є якийсь заводик?
<laughs> Маленька майстерня, два паяльних місця і руки, голова, і вперед. Пішли разом служити, але батько спочатку пішов зразу в бригаду, а мене залишили як кухаря в військкоматі, бо була дуже проблема з поварами, і з кухарів не було. Багато людей просто не розуміють, да, як це отець і син служать в одній бригаді. Ні, все добре, всі робимо свої справи. Ну, чо, пі***лі, якщо нема за що, то не отримаєш, а якщо є за що, то отримаєш. Саме головне робити свою роботу.
Я його воспитав як людину самостійну, от, вклав в нього і досвіду, і трудолюбія, і, ну, все, все, що мав на увазі, щоб який син був в мене, так, так, таке. Зараз я тільки йду май, майже поруч і просто дивлюсь, коли він цей.
Блять.
Бачимо, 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 бачимо.
Побачили F P V. Ну, зазвичай, естественно, нормальная реакция, адекватно отреагировали. Вот и все.
Що у вас за апарат такий?
Это Болпап, Турция, двенадцатый калибр, ружье. Именно стопроцентний захист від р- дронів. Постійно біля мене на водійському місці, стоїть поряд, е, зручно, і, і, ш- в- в- даже вибігти, даже цей, зреагувати, даже цей, е, постійно біля мене. Якщо повертаємося туди, заскакуємо, е, повертаємося обратно, хлопець сідає в кузові, е, тримає дробовика, тобто візуально бачить ззаді небо, от, контролює цей процес е, з включеним ребом.
Які набої використовують?
Різні, розумієте, а, і калібр нуль, е, дроб нуль, і тройку, і картеч. Тобто заряджаю все по одному, і кожен м, послідуючий вистріл гарантує тобі, що слідуючий соб'є, соб'є його сто відсотків. Саме більше загрожує незнання того, що над тобою. Якщо ти їдеш за кермом, ти бачиш, оцінюєш ситуацію, ти керуєш машиною. Е, Все остальне ти не бачиш, не чуєш, не знаєш. От, що позаду тебе, що збоку тебе, з боків. Тільки РЕБ. РЕБ тільки в цьому випадку тобі, тебе захищає тільки РЕБ.
А бачили, як це працює? Падають дрони поруч з машиною десь.
<laughs> Конечно, от е, той, той самий РЕБ, котрий установив мій син на моїй машині. От, зробив, зробив F P V-шку, котра впала за три, за, за чотири метри від мене. Пошкодила колеса, пошкодила радіатора, вибила стекло, но особливий кла- е, склад цілий. От, машина виїхала, колеса поміняли і поїхали далі.
На рахунок реба ми оглядаємо всі автівки. Всі мають працювати. На рахунок батькиної машини вона теж не стоїть ззаду, вона попереду. Це перше, і я хвилююсь, і виходить, що все перевіриш два-три рази. Кожна кабельок, кожен виключатель, кожен перемикач, з'єднання, батарея заряджена, ще, ще одну даш, бо не, не можеш знати, наскільки часу поїхав. Мало ли які ситуації є. Бачимось два рази на день на протязі дня, це точно бачимось і живемо разом. Так що ми, ми тут вдвох, одні жінки вдома <laughs> самі.
До речі, розкажіть про це, хто на вас вдома чекає.
На мене чекає мама, на мене чекає дружина, на мене чекає донька, котра сумує. Я коли поїхав, відправив її в перший клас, був на лінійці в неї, то вже закінчила другий. Зараз літо закінчиться і вже третій клас. Вже Жінка каже, вона вже виросла. Кажу, як виросла? Вона ж маленька була, як вона виросла? <laughs> Ну, така була, помню, така була. Ні.
Е, Якщо б він був би далеко біз- від мене, я би на- ну, багато пер- ну, переживав би, е, думав би, там, чекав би дзвінка, там, повідомлення, якесь той, би, то той. Ну, ситуація була б інша. А тут я знаю, він поряд, я знаю, де він, що може статися, е, як е, захиститися, як це, як що зробити. І мені набагато спокійніше, ну, маю на увазі, що. От, і я працюю тоді на сто двадцять відсотків.